Вітаю вас, дорогі брати і сестри! Сьогодні, в останній понеділок липня дві тисячі двадцять четвертого року, читаємо уривок з тринадцятої глави Євангелія від Матвія, вірші з десятого по двадцять третій. И приступивши ученицы Его рекоша Ему: «По что притчами глаголеши им?» Он же, отвещав, рече им: «Яко вам дано есть разумети тайны Царствия Небесного, оним же не дано есть, иже бо имать дастся ему и преизбудет ему, а иже не имать и еже имать возьмется от него. Сего ради в притчах глаголю им, яко видяще не видят и слышаще не слышат, не разумеют. И сбывается в них пророчество Исаино, глаголющее: слухом услышите и не имате разумети, и зряще узрите и не имате видети. Отолсте бо сердце людей сих, и ушима тяжко слышаша, и очи свои смежиша, да некогда узрят очима, и ушима услышат, и сердцем уразумеют, и обратятся, и исцелю их. Ваша же блаженна очеса, яко видят, и уши ваши, яко слышат. Аминь бо глаголю вам, яко мнози пророцы и праведницы вожделеша видети, яже видите, и не видеша, и слышати, яже слышите, и не слышаша. Вы же услышите притчу сеющего. Всякому слышащему слово царствия и неразумевающу приходит лукавый и восхищает всеянное в сердце его. Сие есть, еже при пути сеянное, а на камени сеянное, сие есть слышай слово, и абие с радостью приемлет е. Не имать же корени в себе, но привременен есть, бывши же печали или гонению словесе ради, абие соблажняется. А сеянное в тернии, се есть слышай слово, и печаль века сего, и лесть богатства подавляет слово, и без плода бывает. А сеянное на добрей земли, се есть слышай слово и разумевая, иже убо плод приносит и творит ово сто, ово же шестьдесят, ово тридесят.
І учні його приступили й сказали до нього: «Чому притчами ти промовляєш до них?» А він відповів і промовив: «Тому що вам дано пізнати таємниці Царства Небесного, їм же не дано. Бо хто має, то дасться йому та додасться, хто ж не має, забереться від нього й те, що він має. Я тому говорю до них притчами, що вони, дивлячися, не бачать, і слухаючи, не чують і не розуміють, і над ними збувається пророцтво Ісаї, яке промовляє: Почуєте слухом і не зрозумієте, дивитися будете оком і не побачите. Затовстіло бо серце людей цих, тяжко чують вухами вони і зажмурили очі свої, щоб коли не побачити очима й не почути вухами, і не зрозуміти їм серцем, і не навернутись, щоб я їх уздоровив. Очі ж ваші блаженні, що бачать, і вуха ваші, що чують. Бо по правді кажу вам, що багато пророків і праведних бажали побачити, що бачите ви, та не бачили, і почути, що чуєте ви, і не чули. Послухайте ж притчу про сіяча. До кожного, хто слухає слово про царство, але не розуміє, приходить лукавий і краде посіяне в серці його. Це те, що посіяне понад дорогою. А посіяне на кам'янистому ґрунті – це той, хто слухає слово і з радістю зараз приймає його, але кореня в ньому нема, тому він непостійний. Коли ж утиск або переслідування настають за слово, то він зараз спокушується. А між терен посіяне – це той, хто слухає слово, але клопоти віку цього та омана багатства заглушують слово, і воно зостається без плоду. А посіяне в добрій землі – це той, хто слухає слово й його розуміє, і плід він приносить, і дає один у сто раз, другий у шістдесят, а той у тридцятеро. Благословенного всім понеділка, Божої помочі в усіх добрих справах.